Правила та поводження з вибухонебезпечними предметами. Ураган і смерч. Виявлені на території нашого міста, це Інгульський район, центр. Ну, але на самому, короче, когда дергаешь за эту ленточку, она срабатывает. Буває дуже небезпечний елемент. В нього його завдання — це подвійної дії, це создавання кумулятивної струї для поразки броньованої техніки. От. У нього залито в пластмасу осколки, вони отак от виглядають, такі маленькі. Самоліквідатор спрацьовує в залежності від температури боєприпасу. Але якщо його трогають, там стоїть пружинка з напольником, її шурухнули, воно випрямилось і одразу сработало. Це от цих бойових елементів. Ще, ну, це дуже небезпечний боєприпас. Зустрічається ще десь 60 сантиметрів і спрацьовує. Ще 2,5 тисячі осколків. Характеристикам 200 метрів розліт осколків. Дії щодо знаходження вибухонебезпечних предметів. Ми це знищували, ми робили спеціальні бар'єри.
Це, скажімо так, трішки різні вони, але дуже і дуже теж небезпечні.
Є ще це міношукач, це американський міношукач. От.
Ну і напевно, що.